День добрий. Сьогодні буде рибалка. Ми з вами знаходимось в Києві. Це набережна. Буду намагатися фідером піймати якусь білу рибу. Хотілося б, звичайно, плітку, можливо, буде щось інше. Побачимо. Отже, друзі, сьогодні відкриваю сезон фідерної ловлі. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Можливо, щось піймаю. Тому що попередні дві рибалки, навіть три, були в мене порожні. Не знаю, як сьогодні буде, побачите самі.
Ось тут зазвичай багато рибаків. Намагаються піймати судака або якогось полюють хижака. Можливо, вже окунь клює, не знаю. Я буду сьогодні рибалити фідером ось в цьому місці. О. Тут ні однієї живої душі немає, тільки я один. О. Вже сонце піднімається, погода гарна, вітру майже нема. Отже, друзі, починаємо рибалку. Сьогодні прикормку буду використовувати ось таку, як бачите. І трошки сухарі. Зараз перемішаю все, додам водички і буде така мішанка. Оснастка моя ось така. Ковзаючий кошик, фідергам на бусинці. Ось так. Все попросту. Кошик в мене 90 грамів, навіть 84. Зараз прив'яжу повідець. Буду робити перше закидання. Повідець в мене ось така месина 0,14 і гачки теж 14 номер. Ось така форма. Довжина повідця близько метра. Можливо, потім пізніше зроблю трошки коротше. Побачу. Наживляю два опариша. Ось таким чином. Ось якийсь дуже активний. Ось так. Мотиля нема в мене. Є робаки червоні і опариші.
На годиннику вже майже 8 ранку.
Зробив вже перше закидання, дистанція приблизно 52-53 метри. Поки що не клює. Попередні дві риболовлі в мене були навіть три. Я вже казав, ніякі, нічого не вдалося мені піймати. Можливо, щось сьогодні зміниться. Не клює? Чекаю.
А париша не захотіла рибка. Зараз наживлю хробака червоного. На жаль, мотиля в мене нема. Прийшов в магазин, а продавець сказав, що вранці останні три порції дідусь якийсь забрав. Ось. Поки на одненького. Песику сподобалась прикормка. Не знаю, як рибі, а песик вже скуштував.
Кожні 5-7 хвилин годую точку таким ленивим способом. Не знаю, можливо, риба підійде пізніше, поки що мовчить.
Не клює. Вже робив ближче закидання. Один трошки ближче, правий трошки далі закидання роблю. Не клює, течії нема. Вже і сонечко сховалося, так трошки зимно. Але риба не бере. Як можете бачити, вон там бревно якесь. Стоїть на місці, течії нема. Його нікуди не несе. Вже 8:30. Можливо, на вихідні графік якось змінився, можливо, взагалі воду не скидають, хто його знає. Що я помітив, на вихідні взагалі рибалка в мене така, можна сказати, середня. Попередні дві риболовлі якраз були на вихідні. Я там біля моста ловив судака, намагався впіймати. Це дві рибалки в мене були такі. Ще одна була на водосховищі. Намагався піймати окуня. Теж нічого не піймав. Це вже четверта рибалка. Не знаю, як буде сьогодні.
Отже, чекаю клювань.
Буду ловити, поки прикормка не закінчиться. Не знаю, може щось і вдасться піймати. Зараз кажуть, на Десні непогано вже плітка клює. На газогоні, там внизу.
Якась гілка пливе. Нібито дали воду. І зараз вона якраз по моєму шнуру. Точно. Зачепилася. Чи нижче, чи вище, може пропливе. І зараз буде проблема. І другі так само. Дещо помітив, почала вода падати. Оце кільце, зараз я приближу, воно було повністю під водою. Повністю. Зараз уже, бачите, як вода впала. Потрошку падає. Клювань нема. Дивно.
Знову вийшло сонечко, але ж не клює, як і 2 години тому. Але більше хочеться спати. Сонце вийшло, дуже спати захотілося. З таким кльовом, як сьогодні. Не знаю, буду чекати.
Рівень води падає. Кльова нема. До опариша додав криля. Це я подивився на каналі. Рибачу, як умію, Толіка. Це він так додає, я вирішив собі теж зробити такий експеримент. Час летить, вже 10:20, майже 10:30. Ще ні одного клювання не побачив. Годую рибу сьогодні. А що робити? Нема що робити. Варіантів в мене залишилось небагато. Точніше, всього один. Буду чекати вечірнього кльова. Вранці риба не клювала. Можливо, ввечері щось клюне. Вода падає, падає. Клювань нема. Ну, чекаю. Ось. Дуже приємно спостерігати. Якби ще клювала, було взагалі чудово. Погода така сьогодні дуже класна. Вранці сонечко було, потім трошки навіяло. Хмари, знову зараз сонечко і вітер віє.
Намагаюсь комбінувати з наживками, опариш з черв'яком, опариш окремо, черв'як окремо. Результат один той самий. Не клює. Можливо, був би мотиль, щось би змінилося, але в мене його нема. Отже, чекаю на клювання. Можливо, щось ввечері зміниться. Зараз вже 11 година, риба не клює. Сонечко, гарна погода.
А риба не клює. В мене.
Не повірив своїм очам. Здається, клювання було, можливо, ще й риба йде. А можливо, прогавив. Так, було клювання, друзі. О, побачив клювання, це вже мені дуже приємно. Об 11 отримав перше клювання. Я вже задоволений, але хотілося ще рибку побачити. Можливо, вона там і була, але я включав довго камеру, і вона по дорозі відпала. Маємо рибу. Друзі, маємо рибу, де ж вона? Там в мене було хвилин 20-15 назад перше клювання на опариша. І ось рибка перша. О, така тараня гарна. О, дивіться, яка гарна плітка. О, клюнула. Дуже приємно.
Ось, друзі, перша плітка клюнула. Ось така гарна. На опариша взяла. О. Я задоволений. Вже не зря сюди приїхав. Впіймав рибку. Ще одне клювання бачив. І ось така плітка взяла. Гарна. Продовжуємо рибалку.
Ось на таку комбінацію, як можете бачити, кулька пінопласта і опариш одненький. Клюнула тараня, плітка. Як можете бачити, вода падає. Ще більше рівень води впав. Ось такий він зараз. Так воно виглядає. Річка Дніпро, місто Київ. Зараз не клює, <laughs> Як і раніше. Ну, в мене є нагода розповісти вам про снасті, які я сьогодні використовую. Це праве вудлище у мене Сквадрон, 3,9 довжина, катушка 5000, намотаний шнур 0,12, шок-лідер 0,14, повідець 0,14, довжина близько метра і кошик годівниця 90 грамів. Ліве вудлище це в мене Шекспір 3,60 до 90 грамів. Катушка 5000, шнур 0,06 і шок-лідер теж такий самий, як і на правому, 0,14. Годівничка 84 грама, повідець довжиною близько метра. Отже, друзі, такі снасті я сьогодні використовую. Дистанція ловлі приблизно 50-55, трошки більше, може 57 метрів. На 5000 катушці в мене виходить 66 обертів.
Повітряна тривога починається. Це небезпечно. На годиннику майже 12, 11:58. Десь годину назад мені вдалося всього одну плотвичку піймати. Плітка клюнула непогано. Но зараз вже годину клювань нема. Не клює. Зараз пообідаю. Можливо, обід якось вплине на рибу. Це зазвичай так буває. Тільки сідаєш обідати, риба починає клювати. Можливо, це її якось спровокує. Зараз побачимо.
Ось, друзі, у мене такий обід снідання. Можливо, якось повпливає на рибу. Всім бажаю смачного.
Ніяк мій обід не повпливав на кльов, ну та й добре. Врешті-решт я спокійно поїв. Продовжимо рибалку. Щойно відірвав снасть, не дав ради. Прийшлось перев'язати нову. Майже така сама ковзаюча оснастка. Кошик 90 грамів. Ось наживив червоних рибаків. Міняю щось, комбіную якось. Ну, не клює. Потрошку, потрошку течія починається. Там якесь дідовство пливе. По 4 години взагалі течії не було. Якесь сміття. На годинник уже 14:20. Потроху, потроху сонце ховається. На вечір вже рибаки підходять. Можливо, буде вечірній кльов. Це масакра якась, дивіться. Це дедовство зупинилося прямо напроти мене. Навпроти мене і все, не вліво, не вправо. Течія заслабка, вітер потужніший за течію. І вже хвилин 12 воно тут бултихається. Мені треба робити закидання. Не знаю, може якось дам раду.
Пообідаю. Можливо, спровокую рибу. Не знаю. Не клює. Вже хотів збиратися. Ще хвилин 20-25. Почекаю, можливо, кльов буде. Хочу побачити, скільки тут воду дають. Зараз вихідний, субота. Взагалі не знаю, чи варто чогось чекати тут, чи ні. Чи треба було вже раніше йти додому. <laughs> Не знаю. Така риболовля сьогодні. Мені здається, що в цьому місці ще рано рибалити. Можливо, тиждень-два, І рибка заклює. А можливо, треба серед тижня прийти. Не на вихідний день, а в будні. Треба пробувати експериментувати, різні наживки з собою мати, не тільки опариш і черв'як. Бажано мати було мотиля, у мене немає. Не було сьогодні.
Можливо, на вудку треба сюди прийти спробувати порибалити. Ну, треба експериментувати, друзі. Весна вже повним ходом іде, рибка починає рухатися. Треба пробувати. Ось така рибка мені попалася сьогодні. Гарна плітка.
На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Знаю, такі рибалки не всім подобаються, але я остався задоволений. Здається, клює.
Маємо рибу, друзі, ще одну, я вже хотів уходити. Ой, зробив останнє закидання. Невеличка, мені здається. Ну ось, ще одну вдалося піймати. Вже збирався і піймалася рибка. Ось така плітка гарна. Напевно, кльов розпочався. Ще одненьку впіймав. Ось така плітка гарна. Збираюся вже додому, думаю, докидаю цей корм. Трошки мене залишилось. Ще дві штучки піймав. О. Напевно, дочекався вечірнього кльову. Ось така. Гарна. Ну ось, друзі. Відео було б неповним. Ось ще мені вдалося дві рибинки піймати. О. Камера розрядилася. Знімаю зараз на телефон. Вже йду додому. Все. На сьогодні все.
Отже, друзі, всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. На все добре. Любіть рибалку. Скоро зустрінемось.
Смажена рибка, ікра. Всім бажаю смачного.